п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Заняття з розвитку мовлення, тема заняття «Учити описувати овочі». Діти, давайте ми з вами привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку тобі і мені, доброго ранку, я кажу усім. Діти, а зараз я хочу вам загадати загадки. Послухайте їх уважно. І так, перша загадка. Стоять півні на грядках у червоних чобітках. Як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це буряки. Подивимось. Так, молодці. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. А це що може бути? Правильно, це морква. Наступна загадка. Сто одежок та всі без застіжок. Як ви гадаєте, що це? Це капуста. Печуть мене, смажать і варять, їдять мене і дуже хвалять. А це що? Правильно, це картопля. Як на неї подивитися, то сльозами зальєшся. Що це може бути? Так, це цибуля. Був зеленим маленьким, став великим і червоненьким. Як ви гадаєте, що це може бути? Правильно, це помідор. І остання загадка. Без вікон, без дверей, повна хата людей. Так, діти, це огірок. Діти, а як ви гадаєте, як можна назвати одним словом все, всі ці е, їжу ось цю всю? Так, це овочі. Послухайте віршик, будь ласка. Ось вам морквина, червона спина, чубчик зелений, ось біля мене, рібки листочок та огірочки, далі капуста виросла густо. Збоку в рядочку трошки горошку, стручечки в порядку, звисли на грядку, сплять в них маленькі, зерна гарненькі. Скільки смачного в мирі та згоді виросло, друзі, в нас на городі. А зараз <clears throat> я хочу з вами трішки пограти.
Ми будемо вчитися описувати овочі за допомогою схем. І так, перший малюнок, перший прямокутничок, там намальовано у нас овоч. Це буряк. Колір, якого кольору буряки бувають? Правильно, червоного. А форма яка? Кругла. Де росте буряки? Буряки ростуть на городі. А що можна приготувати з буряка? Ну ж, звичайно, в першу чергу ми готуємо з нього наш український борщик, так? Борщ. Потім можна його в салати класти, також можна сік з його, з нього робити, вибачте. А також ми його можемо і консервувати, бо він дуже смачний. Так, наступна схема – це морква. Так, за кольором яка морква? Помаранчева, правильно. А за формою? Подивіться, діти, вона начебто трикутна, так? От як трикутничок такий витягнутий. А де росте? Правильно, росте на городі. А що ж можна з нього зварити, з моркви? Також ми моркву і можемо просто їсти, бо вона смачна. І в борщик класти, і салати робити, і сік можемо пити з моркви, да, якщо будемо доставати з нього. Так, наступний овоч. Це капуста. Якого кольору капуста? Правильно, капуста в нас зелена. А форми якої? Форма кругла. А де росте? Росте на городі. А що ж можна приготувати з нього, з капусти? Ну, звичайно ж, перше, що борщик наш український. Салати можна готувати, так можна так їсти, бо вона дуже смачна і корисна. Наступний овоч – це картопля. Якого кольору картопля? Так, вона біла. Бачите, в нас немає білого кольору, тому що в нас екран весь білий. А форма яка? Овальна. А де росте? На городі, правильно.
А що можна приготувати з неї? Її кладуть у борщ, суп, жарять, смажать, так? Варять картоплю, а також її кладуть у салати. Так, дуже багато чого смачного можна приготувати з картоплі. Так, а це цибуля. Колір, який в цибулі, якщо ми її розріжемо? Білий. Форма. Форма у нас кругла. А де вона росте? Росте на городі. А що можна приготувати з цибулі? Правильно, приготувати можна і борщик, і суп. Да? Ми її додаємо і в борщ, і в суп, і в салати. І може, може хтось даже навіть так її їсть. А яка вона за смаком? Хто мені може сказати? Вона гірка. Так, згодна з вами. Так, а це наш помідор. Якого кольору помідор? Правильно, зелений. Ой, вибачте, червоного, діти. А форма яка? Кругла. А де росте? На городі. А куди ми його кладемо? Правильно. І ми його кладемо і в борщик, і в салати, і так їмо, і закручуємо, бо він дуже корисний і смачний. А ось це огірок. За кольором він зелений, за формою овальний. Росте на городі. Готуємо ми з нього салати, соки робимо, закручуємо його, так? І так їмо, тому що він корисний, смачний, м'ягенький. Так, подивіться, діти, всі овочі різного кольору та різної форми. Давайте ми їх порівняємо. Ось, наприклад, тут можемо сказати, капуста біла, а буряк червоний. Помідор червоний, а буряк, о, а, огірок зелений. А давайте ще за формою. Помідор круглий, а огірок овальний, да? Продовгуватий, такий довгий.
Так, морква помаранчева, а цибуля біла. За формою морква довга, а цибуля кругла. Картопля, да, біла. Яка картопля біла, а помідор червоний. За формою у нас картопля овальна, а помідор круглий. Буряк у нас круглий, так? А морква довга. У нас вона має форму трикутника, да? Такого витягнутого трикутника. Буряк у нас червоного кольору, насиченого, такий червоний колір, а морква помаранчева. Огірок зелений, а капуста біла, правильно. А за формою тепер давайте як? За форму огірок довгий, овальний, да, такий, а капуста кругла. Так, а давайте ми тепер з вами скажемо: я люблю моркву. Так? Повторили. Я люблю моркву. Ми любимо моркву. Ми любимо моркву. Він любить моркву. Вона любить моркву. Вони люблять моркву. Мої любі діти, я сподіваюся, вам наше заняття стало корисне. Ви залюбки його будете дивитися. До побачення!